Вітаю! Час новин на першому, у студії Ірина Палига. Сьогодні відбувається надзвичайна подія – весілля Олени та Віталія. Наша команда сердечно їх вітає, бажає щастя, здоров'я та много літа. Як нам стало відомо, президент України Віктор Янукович з нагоди свята скасував усі заплановані зустрічі та разом з близьким оточенням випив чарку за молодих.
Тому я хочу цей келих підняти за вас. Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. Показую.
І що, водка, да?
А що ж?
До привітань приєдналась і Вірка Сердючка, з нею спілкувалась Марічка Наливайко.
Не-не-не, я пить не буду. Не-не. Не-не-не, боже упаси, не-не. Не-не-не, я пить не буду. Не-не-не. Я сейчас пью антибиотики мне. Не-не-не, не-не-не. Ой, что там от одной рюмки будет? Хватит, хватит, хватит. Куда вы налили? Куда, боже, как они ее пьют? Ой, я люблю с лимончиком. Ой, что сказать? Знаешь, такой театр перед столом. Ой, не знаю, что сказать. Столько было прекрасных слов сказано за этим прекрасным столом, что прямо не знаю, что сейчас сказать за этим прекрасным столом. Столько было. Да говори уже, закипает. Так, хватит, сиди, не варнякай. И, знаешь, звучит такой банальный-банальный тост, а все делают вид, что слышат этот тост первый раз. Но я считаю так. Прежде всего, здоровье. Не буде здоровья, не буде. Да, Америка твою, да. И чтобы у нас все было, а нам за это ничего не было. Такая, ха-ха-ха-ха-ха-ха. О, как бы не умереть от такой шутки. Ха-ха, знаешь. Так, вот это одна рюмка и все. Я люблю свое слово держать. Одна рюмка и все. Я сказала, я слово держу. Так, между первой и второй перерывчик у нас небольшой.
Також до привітань долучились інші політичні діячі Росії та України. Зараз з нами на прямому зв'язку Юлія Тимошенко. Юлія Володимирівна, що б ви хотіли побажати нашим молодятам? Тільки, звісно, без політики.
Дорогі мої, в першу чергу хочу привітати вас з світлим днем. Саме в цей важливий день я вірила, що відбудеться єднання всіх політичних сил України задля однієї мети – захисту вас, ваших дітей та країни від глобальної світової біди.
Дякую, Юлія Володимирівна, а ми продовжимо далі. Через різницю в часі Володимир Жириновський записав своє відеозвернення з привітанням.
Дорогие мои друзья, праздник самый лучший, потому что для всех. Обязательно встречать в кругу семьи. Позвоните всем знакомым, друзьям. Время есть, 10 дней отдыхаем. Все забыть, не ревновать, <clears throat> не злиться, не завидовать. Гулять больше на свежем воздухе, общаться, разговаривать, смеяться, но не очень долго. И меньше алкоголя. Это дурацкая привычка, традиция, но глоток и не больше. Вот я знаю, может быть, не все дети радостные сейчас, забыли им подарок подарить. <clears throat> Не надо отчаиваться. Письмо. На конверте адрес. Три слова. Москва, Госдума, ЛДПР. В письме пиши: дядя Вова, пришли подарок и какой. Все пришлем, все сделаем. Желаю вам приятного отдыха, веселого настроения. Тещи все молчать, свекрови не рычать, только вы, мужчина и женщина.
Мер Львова Андрій Садовий пообіцяв всіляко допомагати та підтримати новоспечену сім'ю.
Я запевняю, то, що стосується міста Львова, міської влади, ми будемо допомагати, сприяти, тому що ми вас любимо. Я всім щиро дякую.
А тепер до новин культури. Всесвітньо відомі зірки теж не відставали від політиків і привітали молодят. Анджеліна Джолі та Бред Пітт заявили, що готові нянчити дітей при потребі.
Анджеліно, ви дійсно пропонуєте свої послуги у догляді за дітьми?
Так, ми дійсно готові подоглядати за дітлахами, так як в нас є великий досвід в цьому і з'явилося трішки вільного часу між зйомками.
Сьогодні у Парижі відбувся показ нової колекції Жана Поля Готьє, де побувала наша знімальна група.
Сьогодні всесвітньо відомий кутюр'є презентував свою нову колекцію і пояснив, чому був такий великий проміжок між колекціями.
Я скажу чесно, я робив сукню для нареченої, і це була складна робота. Мені хотілося здивувати всіх. Ми на протязі півроку шукали правильний матеріал для сукні, потім постійні примірки. Я дуже задоволений, що воно сподобалось Оленці, це дійсно шедевр.
І наостанок, як святкували цей день у різних куточках світу, дивіться далі.